Василю, от нащо ти мене привів у цей ліс? О, я бачу, там є повалене дерево.
Так, тепер повалені дерева будуть не тільки на бедроці, а ще й на джаві, якщо ви, звісно, проголосуєте за них. А також у лісі будуть з невеликим шансом спавнитися нові гриби, і коли ти по ним ходиш, вони світитимуться.
Ого, круто, але для чого вони потрібні?
Для крафту нового грибного факела. Він складається з двох грибків, так мало того, що у нього такий простий крафт, його ще й можна кидати. Тим самим ви значно збільшите собі радіус освітлення для вашої території. Мало не забув сказати, що ці грибні факели можна кидати не тільки на підлогу, а ще й на стіни та стелю. Як добре, коли є відро води під рукою. Вау, що це за місце?
А це, Василю, підземне доповнення до грибного біому. Тут є сяючі гриби трьох видів – жовтий, блакитний та рожевий. З тим, що вони гарні, не можна не погодитись.
Дуже атмосферно. А які у них є застосування?
Ці гриби можна застосувати як крафт для нових грибних ламп, які слугують для прискорення рослин, які можна посадити на грядку. У мене є навіть концепт-арт про те, як приблизно це буде все працювати. На концепт-арті я намалював огород пшениці та блок лампи посередині. І з таким радіусом воно буде пришвидшувати ріст той самої пшениці. По суті, цими грибними лампами можна вирощувати всі види рослин, але потрібно враховувати те, що колір грибної лампи відповідає виду рослин. Тобто жовтою грибною лампою можна вирощувати такі культури, як пшениця, картопля та морква і так далі. А от блакитною грибною лампою можна вирощувати тільки коричневий гриб, червоний гриб, тобто мухомор, та сяючий лишайник. А ось рожевою можна вже вирощувати незерські гриби та незерський наріст.
Я б сказав, що це дуже класна механіка, яка в рази спростить життя фермерам.
Ти ба, який данж! Цікаво, що там в цій скрині?
Як же ж тут темно. Отак вже набагато краще. До речі, цей новий данж буде генеруватися у біомі темних глибин біля стародавнього міста. В ньому буде дуже дорогоцінний лут, а який ви взнаєте, якщо цей данж виграє у голосуванні.
А ще майже у кожній печері буде спавнитися багато павутиння для більш складного пересування гравця по ним. І нові сяючі лишайникові грибки, про які нам розкаже Venich.
Дані гриби можна знайти з невеликим шансом у скупченні сяючих лишайників. З цих грибів можна скрафтити сяючий грибний суп. І якщо його з'їсти, можна отримати ефект світіння.